Не за горами купальний сезон. Мешканцям західної околиці Нікополя наче й пощастило. Живуть прямо на березі Каховського водосховища. І їхати нікуди не потрібно. Та не все так просто. Аби дістатися води, треба пройти сухостій у зріст людини, будівельне сміття, останки тварин та згарища. Із проблемою занедбаної прибережної території мешканці кварталу неодноразово зверталися до влади. Почали з центральних частин та цього року пообіцяли не оминати і західну околицю Нікополя.
Висить груша, не можна скуштувати. Сенс цього прислів'я, як ніхто інший, добре розуміють мешканці одного з прибережних мікрорайонів Нікополя. За п'ятдесят метрів від їх будинків Каховське водосховище. І, здавалося б, купайся досхочу влітку. Та замість мамочок із дітьми цю місцину вподобали крадії кабелів, які випалюють тут мідь. Валентина Миколаївна із ностальгією згадує, як у дитинстві у теплу пору року кожного дня тут купалася. Каже, тоді берег і вода Каховського водосховища були чисті і ніякого моря не потрібно було. Наразі ж сюди вона ходить лише на суботники, аби своїми силами хоч трохи навести лад на занедбаній території.
Сюда выносят мусор строительный, выкидают дохлятину, выкидают мусор прямо в воду, а мы же отсюда пьем. Нашим деткам даже негде покупаться.
Отак, здавалося б, і пляж поруч, та щоб до води дістатися, треба дуже постаратися, аби не вступити у сміття або в згарище. Адже це місце приглянулося і крадіям кабелів, які випалюють тут дроти, розказують місцеві мешканці. Вивозять сюди відходи навіть вантажівки.
Вы сами видите, амброзия, строительный мусор, такой мусор, дохлятина. Придет жара, это все будет вонять, все это будет идти после дождей в Каховское водохранилище.
У міськраді людей підбадьорюють. Кажуть, наразі погодні умови дозволили зайнятися санітарним очищенням міста. Почали, звісно, з центру, поступово дійдуть і до берегової зони. Планують проведення масштабних суботників. Цього року пообіцяли звернути увагу і на конкретно цю ділянку.
На летний период э, это будет и покос э, карантинных трав, покос э, других, э, другой травы, бурьянов. Э, В данный период э, предприятие разработало э, план уборки. Мы от центра потихоньку двигаемся на окраины. Ну и город будет приведен к надлежащему санитарному состоянию.
Тож будемо сподіватися, влада дотримається обіцянки і влітку мешканці цього мікрорайону відкриють купальний сезон на власному пляжі. Ганна Черкащенко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.